10 найсильніших команд Івано-Франківська, які входять до клубу ерудитів «Що?Де?Коли?», провели заключну у цьому році гру. Традиційно передноворічні інтелектуальні змагання – це, так би мовити, бої без правил. Тому і результат гри для прикарпатців став сюрпризом. Чому, знає Галина Філіпова.
Світлі голови, перший дзвінок, зелений змій, репортер, сови сенеки, мами Прикарпаття, богині ефіру і, звичайно, досвідчена команда телебачення «Галичина» та інші були запрошені на передноворічну гру до однієї із затишних кав'ярень міста, щоб позмагатись і відсвяткувати.
Наближається Новий рік. Ми зібрали своїх друзів у цьому прекрасному кафе-клубі «Фурт-Фурт» для того, щоб зіграти дуже строгу, таку кінцеву, підсумкову, азартну гру, яка визначить переможця цього року взагалі. От, зібралося 10 команд. Всі команди проходили дуже суворий відбір. І тільки найбільш достойні, найбільш такі лідерські, і особливо ті, що грають давно вже зі стажем, вони прийшли до нас.
Попри те, що настрій у всіх був новорічний, грати довелось серйозно. Кілька гумористичних запитань для розруханки, і ось уже гравці добирають правильні варіанти для відповідей. Переможці та лідери, звичайно, отримали пам'ятні подарунки.
Я знаю про існування в нашій області ліги «Що?Де?Коли», тому ми до Нового року підготували подарунки, щоб привітати наших учасників з Новим роком і Різдвом Христовим.
До нагородження ерудитів долучились також інші шанувальники гри «Що?Де?Коли?». А перемогла одна з найсильніших команд Західної України – гості з Буковини, друзі Прикарпаття. Вони й повезли додому переможний приз гри.
Звичайно, виграти було нелегко, але ми впоралися. Ну і, звичайно, ми хочемо по-доброму позаздрити франківцям, франківській інтелектуальній спільноті за те, що у вас такі турніри є, що вони у вас проводяться. Дякуємо вам, дякуємо організаторам, дякуємо вашим спонсорам. Сподіваємося, що в наступному році не тільки ми до вас, але й ви до нас будете наносити візити. Бажаємо всім на новорічні свята і на Різдво. Бажаємо всім мирного неба над головою. Бажаємо, щоб наступний рік був успішним, щоб всі були живі, здорові.
Від імені буковинських інтелектуалів, усієї буковинської спільноти хочемо привітати галичан з наступаючими новорічно-різдвяними святами. Нехай сяйво Вифлеємського вогню зігріє ваші серця теплом любові.
А івано-франківські ерудити, відсвяткувавши завершення півсезоння, уже готуються до нових ігор.